Е, Питання від підписників хочу подивитися. Трамп типа пригрозив, я правда такого не чула, чи адміністрація Трампа повністю відказатись від допомоги Україні. В НАТО Україну не бачу, типа від допомоги відмовляюся. А, ну, що НАТО вони нас не бачать тут і гадалки кажуть, не ходи, все і так ясно. І нас там не бачив ні Байден, ні Трамп не бачить. А чи м- будуть допомагати? Трамп буде допомагати? Як я вже й казала, мій неоднократно розклад показував, зараз буде щось урізано і поставлено на паузу, поки ведуться якісь перемовини і розборки, але потім показують допомогу. Допомога прийде як результат переговорів якихось тайних. Да? М, І з дьяволом. Ну, от поговорять вони з Росією, подивляться, що Росія їм скаже, і через якийсь період часу возобновлять більше всього нам допомогу. Ну, так показують карти. Нам треба просто почекати.